Prognoz pogodi на десять днів з двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцять першого червня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплетається з легкими дощами, даруючи свіжість. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять чотири. У суботу дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс вісім, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять вісім. У понеділок дощ освіжить землю, а легкий вітер десять метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс два, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс двадцять чотири. Без дощів, а вітер північно-західний дванадцять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця. Вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять чотири. У понеділок дощ пестить землю, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс десять, плюс тринадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Ясно, з м'яким вітром дев'ять метрів на секунду, дощ у суботу. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до спокійних прогулянок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ і схід огорнуть дощі, південь зігріє сонцем, а захід подарує прохолоду. Ці дні нагадують літні мрії, де природа шепоче ласку. Для подорожей оберіть південь, для пікніків, а захід для спокійних прогулянок. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь природою. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.